Офіс президента України тиснув на Генпрокуратуру, щоб засудити активіста Сергія Стерненка. І про це стало відомо з допиту свідка під час чергового судового засідання. Нагадуємо, що Сергію Стерненку закидають умисне убивство навесні вісімнадцятого року. Сам громадський діяч називає це самозахистом. Зараз на зв'язку зі студією наша одеська кореспондентка Ольга Дунська. Олю, а хто дав такі гучні свідчення і про що ще йшла мова на засіданні?
Вітаю, Катю. Такі свідчення дав діючий прокурор Офісу Генеральної прокуратури. А треба більше сказати, що навесні дві тисячі двадцятого року саме цей прокурор а, був старшим в групі прокурорів, а, які проводили розслідування щодо справи Сергія Стерненка. Та це той самий прокурор, який відмовився писати підозру Сергію Стерненку. А, як він сьогодні повідомив, розслідування він вважає неповним та упередженим. Прошу послухати.
Коли ти чуєш в інтернеті Шарія, Портнова, ще когось, які прямо висловлюються, що вони вже знають висновки експертизи і що там буде, а ти вивчаєш цю експертизу і там бачиш, що в порівнянні з первинним актом огляду СМЕ змінено навіть е, положення ножа, тобто де буде обух, а де ти, ну, починаєш думати, що все-таки це узгоджені якісь дії в позапроцесуальний спосіб. Як наслідок, е, наскільки мені відомо, що Симоненко сказав, що це від вказівка від заступника голови адміністрації президента Смірнова.
Він повідомив про тиск з боку про тиск на Офіс Генерального прокурора з боку заступника голови адміністрації Офісу президента України, заступника Єрмака Смірнова, який, за вказівкою якого матеріали кримінального провадження, частина зливалися в публічний доступ через Шарія та Портнова. Те, що сьогодні повідомив прокурор, це чітко доводить ознаки політичного переслідування.
А також прокурор, що давав власне свідчення, навів кілька прикладів з його точки зору упередженого ставлення до справи. Наприклад, заяву тодішньої очільниці Офісу Генпрокуратури пані Венедіктової, коли вона повідомила про те, що підозра Стерненку буде в будь-якому випадку. Як повідомив, як повідомив прокурор, тоді пані Венедіктова взагалі не мала жодного доступу до матеріалів справи, адже на той час сам прокурор лише починав їх вивчати і не мала підстав казати, що в будь-якому випадку має бути підозра. Крім того, він зазначив, що в них була нарада, на якій були присутні представники, заступник, був присутній заступник з Офісу Генеральної прокуратури, і вони спілкувалися про те, що немає підстави інкримінувати Сергію сто п'ятнадцяту статтю, це умисне вбивство, яка наразі йому інкримінується, а максимум, що там є, це двісті шістдесят третя, це незаконне поводження, незаконне зберігання зброї. Утім, прошу послухати.
Звучало геть інакше, що повинна бути підозра. Коли, наприклад, доповідав, що по двісті шістдесят третій це збері... ну, зберігання, да? Заступник генерального сказав, буде гарний довісок, ну, до статті, тобто до основної. На що його керівник департаменту відповів, що було б до чого довішувати, бо він, ну, теж не бачив там, наприклад, з тих обставин сто п'ятнадцятої. Е, і воно ж все в комплексі вивчається. Самі обставини нанесення Стерненком тілесних ушкоджень досліджувались, а от обставини напади на, на нього і замовни, можливих замовників, бо важко собі уявити, як там чоловіки без телефонів чекають, їх, їм сигналізує автомобіль, вони забігають, ну, що це неузгоджені дії. Але ці обставини якраз і не розслідувались. В зв'язку з цим можна дійсно зробити висновок, що розслідування було, ну, якщо не ефективним, то точно упередженим.
Він сьогодні в судовому засіданні підтвердив факт упередженого розслідування, тобто що два роки у цьому провадженні фактично не здійснювалось розслідування, а збирались докази винуватості Стерненка у скоєнні злочину. Інших альтернативних варіантів фактично не розглядалось.
Варто зазначити, що на цьому засіданні потерпілих не було, утім, була присутня сторона обвинувачення, це прокурорка, однак від коментарів вона відмовилася. Також хочу нагадати, що мова йде про справу ще дві тисячі вісімнадцятого року, коли Сергій разом з дівчиною пізно ввечері поверталися додому та їх зустріли двоє людей, внаслідок чого одна людина загинула, а інша наразі перебуває поза межами Одеси. Студія.
Дякую тобі дуже, Олю. Ольга Дунська, одеська кореспондентка П'ятого каналу, розповідала нам про черговий розгляд справи громадського активіста Сергія Стерненка. Там резонансне допит свідка показав, що Офіс президента України тиснув на Генпрокуратуру, щоб засудити Сергія Стерненка. А НАБУ ж оголосило у